Віктору Шокіну шістдесят два роки, двадцять сім з них він працював в органах прокуратури у Києві, у Генеральній прокуратурі – дев'ять. Чим запам'ятався на цій роботі Віктор Шокін, інформацію зібрав для вас Віталій Бакуменко.
У Генпрокуратурі Віктор Шокін працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі перший. Тоді був слідчим з особливо важливих справ. Потім до дві тисячі сьомого працював на посаді заступника генпрокурора. В той час відомство порушило кілька гучних справ. Одна з них проти генерала Пукача, якого звинуватили у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе.
Я впевнений, що будуть ще кримінальні справи, справи відносно інших посадових осіб. Не знаю, побачимо, кого саме. Бо слідство триває по цій справі. Воно не зупинялося і не буде зупинено до тих пір, поки не буде знайдено вбивць і обов'язково замовників.
Прокурор розслідував отруєння третього президента Віктора Ющенка. дві тисячі п'ятого порушив справу проти ініціаторів сепаратистського з'їзду кінця дві тисячі четвертого року в Сєвєродонецьку. Її фігурантами були, зокрема, Борис Колесников та Євген Кушнарьов. Останні сім років Віктор Шокін був на пенсії до двадцять шостого червня минулого року. Тоді його призначили заступником уже колишнього генпрокурора Віталія Яреми. Віталій Бакуменко, Перший національний.